Чому, ви думаєте, у народу такий песимізм?
Ніхто про конструктив не згадав.
А чому ви, а чому ви кажете песимізм? Он, людина готується йти там першого вересня вести дитину до школи. Це не песимізм, це реалізм, це життя. От з іншого боку, людина, інша людина думає, що можна цих депутатів відправити додому, обрати нових, і хоча висловлює думку, ну, не зовсім по-парламентськи, але це оптимізм, якщо цей чоловік досі вірить, а може ще й знає, що це можна зробити.
Але з іншого боку, люди не говорять про те, що от, е, парламентарі будуть розглядати якісь конкретні запитання, яких вони очікують. Тобто вони не сподіваються на вирішення якихось конкретних проблем уже в цьому складі Верховної Ради.
Я гадаю, вони так кажуть, тому що звикли і відчувають або знають, що насправді вирішується надто багато не у парламенті. Тут є кілька причин, і те, що парламент поведінкою своєю або багатьох депутатів себе дискредитував, і те, що реальні важелі впливу і влади перебувають не у парламенті, а в президентській адміністрації, частково в уряді, частково в обласних державних адміністраціях. Ну от, і тому е, Верховну Раду, я гадаю, моє враження, так, таке, що е, більшість українців сприймають як необхідний атрибут нашої державності і нашої політичної системи, але саме як атрибут, а не щось зовсім необхідне.
А чого ви особисто очікуєте від початку наступного політичного сезону?
Хм. Особисто того, що у програмі «Свобода слова» на ай сі ті ві з'являться і звичні, і, сподіваюся, незвичні персонажі, будуть викладати переважно, я б сказав, офіційну точку зору своїх політичних партій, але, можливо, нам вдасться залучити і таких речників, які будуть говорити несподіване.
Де ви знайдете цих речників?
Вони є. Вони є, насправді, в кожній політичній фракції, і поза фракціями, але одна з проблем сучасних політичних ток-шоу і політичної дискусії взагалі в тому, що особливо після останніх парламентських виборів, а перед тим ще президентських, партійні органи набагато посилили контроль за тими, хто перебуває в партіях. І часто густо намагаються усунути від участі в політичній дискусії тих, хто не є представником от генеральної лінії. І це стосується, за моїми спостереженнями, всіх політичних сил.
Вчора ви особисто мали можливість поспілкуватися з президентом України Віктором Федоровичем Януковичем. Янукович заявив, що більшість парламентських сил готові об'єднатися навколо питання євроінтеграції. Чи справді парламент, на вашу думку, є настільки монолітним
Ну, яким же монолітним? Вони готові об'єднатися, неодноразово про це заявляли, і вони об'єднаються.
в цьому питанні?
Бачення євроінтеграції, напевно, в багатьох залишається різним, але із різних причин вони туди прагнуть, або вони туди прагнуть привести Україну. Але, та, я думаю, що тут питання нема.
Які ж ці причини у влади і опозиції, на вашу думку?
І в тих, і в тих є прагнення подалі від Москви. Подалі від Москви. Але, знов-таки, з різних причин.
Я...
Але е, та причина, на мою думку, що лежить під усіма цими прагненнями, це е, ну, мати додатковий захист від московських апетитів.
А яке враження склалося особисто у вас? Вдасться підписати угоду?
Для цього, щоб відповісти на це більш-менш інформовано, я маю ще, крім президента Януковича, поговорити із президентом Єврокомісії і іншими відповідними урядовцями. Але аналізуючи ситуацію, я гадаю, що шанс є великий. Тому що Євросоюз зараз зацікавлений теж в тому, щоб Україна опинилася принаймні ближче до них, ніж була досі.
Угу.
З іншого боку, от всі чекають на Вільнюський саміт, і всі обговорюють, ну, наскільки здається, позиція Європейського Союзу, як декларують самі українські політики і експерти, досить однозначна. Якщо Україна виконує вимоги, Україні, Україні дозволяють підписати цю угоду. А чи зберігається інтрига з українського боку? Чи може ще український політикум відштовхнутися від Європейського Союзу, на вашу думку, от, і відмовитися йти в Європу?
А, може, звичайно, може, але це може відбутися уже після Вільнюського саміту.
Всього три місяці.
Адже ми почули вчора в інтерв'ю президента, що коли буде ухвалено рішення про вступ до Євросоюзу, ну, про асоціацію з Євросоюзом або про співробітництво з Митним Союзом, він сказав, і тут без референдуму нам не обійтися. Себто логічно, що після того, як угоду буде підписано, а наскільки я розумію, потім вона має бути ратифікована в усіх країнах Євросоюзу і в Україні, перед тим, як вона буде ратифікована, можна провести референдум. І це буде теж одним із засобів у руках, перш за все, влади, щоб потім сказати, народ хоче, ми вступаємо. Ну, там, чи беремо участь в асоціації, це буде аргумент проти Москви. Але народ хоче, Не хоче, ми не вступаємо. І це буде аргумент в переговорах з Євросоюзом. Знову-таки, тут треба мати на увазі, наскільки обов'язковим для виконання є рішення всеукраїнського референдуму. Але от, ну, скажімо так, якби директором був я, то я би вчинив саме так.
Залишається інтрига в такому разі.
Якщо угоду все-таки підпишуть, це врятує рейтинг Януковича?
Ні, я гадаю, що ну, це дасть йому трохи більше симпатії з боку тих, хто хоче до Європи, так би мовити. Але е, це може якраз забрати у нього голоси тих, хто не хоче. Тому я думаю, що тут відбудеться у нього рівноцінний обмін. А вірніше як, за кількістю голосів, напевне, нерівноцінний, бо він більше втратить, ніж здобуде. А от за настроями тих, хто готовий буде до нього пильніше придивитися і дати йому, так би мовити, перевагу сумніву, щоб вирішувати потім, тут він буде в виграші,
Зазвичай, коли говорять про стосунки, потенційні стосунки між Україною і Євросоюзом, говорять про позицію Євросоюзу і говорять про позицію українського суспільства і політики. З іншого боку, є ж все-таки російський фактор, третій фактор. Наскільки сильним є вплив?
який іншим разом перетворюється на перший.
Ну, звичайно. Наскільки, на вашу думку, як ви оцінюєте, є вплив так званих російських лобістів в українському, в українській політиці сьогодні?
Залежно яких лобістів, так? Є ті, хто лобіює економічні інтереси Росії, геополітичні, є ті, хто лобіює так званий там руський чи російський мир, чи світ, та? Хоча щодо цього терміну є розбіжності. Ну, от, я не вважаю, що вплив російських лобістів є визначальним. Він важливий, але те, що Росія змушена вдаватися до таких термінів, до таких дій, які зараз дехто називає торгівельною війною, це, на мою думку, свідчить, що всередині України вплив цих людей не такий великий.
А оцей економічний вплив, він зможе утримати Україну в сфері ось російських інтересів?
Торгівельна війна чи газова гулка там?
Тим чи іншим чином так. Було б наївно сподіватися, ну, по-перше, між підписанням угоди і її практичним здійсненням, втіленням буде час. І перелаштовувати нашу економіку на відносини, скажімо, зі сходу на захід, це дуже довгий і непростий процес. Тому впродовж певного періоду, і, на мою думку, тривалого, російський вплив домінуватиме все одно у нашому повсякденному житті. Ми часто думаємо про те, як між собою стосунки вибудовують еліти, так звані, і не дуже замислюємося над тим, наскільки ми, рядові громадяни, чим би ми там не займалися у цьому житті, перебуваємо під впливом Росії.
І цей вплив, зокрема в інформаційній, в культурній галузі, він теж дуже велике значення має. От. Я гадаю, що зрештою у нас є в Україні в цілому є великі-великі шанси цього російського впливу позбутися. Але тут треба бути чесними самими з собою і не обіцяти того ж там благоденствия і, та, і щастя на завтра після підписання угоди.
Щастя.
Ми вже проходили принаймні два періоди, коли ми втрапляли у цю пастку. Це період здобуття незалежності, коли там ідеологи, деякі ідеологи незалежності малювали захопливу картинку, а потім величезне розчарування людей. Другий період – помаранчева революція, величезне розчарування. До речі, третій період, який не дуже дав такі, але теж відчутні результати, це повернення до влади партії регіонів, президентство Януковича там і так далі. Теж були у їхніх виборців дуже великі сподівання, які не виправдалися. Але вони вже були більш-менш підготовані до цього розчарування. Тому, ой, тому психологічна травма була не така велика. От. І тепер нам треба домовитися у суспільстві. Ми готові терпіти, ми готові на жертви, тому що ми знаємо, чого ми хочемо. А сказати «дай нам сьогодні все», ми будемо потім гірко-гірко про це шкодувати.
Прогнозується, що на фоні питання євроінтеграції народні депутати будуть активно співпрацювати. Чи вдасться на цій хвилі їм розглянути якісь інші речі, які євроінтеграції безпосередньо не стосуються, на вашу думку, чи це буде якийсь такий ситуативний конструктив?
Ні, ну, конструктив. Їм вдасться розглянути, тому що перевага партії регіонів і їхніх ситуативних союзників у парламенті незаперечна, беззаперечна і беззастережна. Тому я гадаю, що будуть <clears throat> прийняті, ухвалені там ті закони і в тому вигляді, в якому вони вигідні, перш за все, партії регіонів і їхнім представникам при владі. Чи вдасться все ж таки опозиції провести деякі з своїх законів? От вчора я президента запитав, що він, як лідер найбільшої політичної сили, яка домінує в парламенті, готовий і може зробити для того, щоб опозиція не була усунута від процесу прийняття рішень. І із його відповіді я роблю висновок, що для цього не буде багато зроблено.
Хоча президент е, наголосив, що поміж опозиції є конструктивні сили, на його думку. Тому я не виключаю, що заради того, по-перше, щоб показати, що влада готова співпрацювати з опозицією, по-друге, для того, щоб досягти а, якоїсь, знов-таки, ситуативної підтримки з боку деяких опозиційних сил або окремих там десятків депутатів, будуть зроблені кроки на зустріч опозиції. Але, на мою думку, це не стратегічні будуть кроки, а тактичні.
В такому разі, чи як стратегічний, чи як тактичний крок розглядати питання про вибори до Київради? Про це домовляться, на вашу думку? Це все важливо.
Ай, гадаю, що ні. Нинішній владі невигідно, я тут оригінальної думки не висловлю. І знов-таки, як киянин, я хочу, щоб у нас в місті відбулися вибори. Тому що те, що зараз у Києві робиться, ми знаємо, наприклад, про ситуацію з гарячою водою. Ну добре, у мене в квартирі колонка, так? А люди з централізованим постачанням гарячої води. Вчора колега мені каже, ти читав, що сказав Олександр Попов? Відновлять постачання до початку опалювального сезону, так це ж два місяці. І ніякими, на мою думку, там термінами, себто, ну, умовами ремонту магістральних трубопроводів, це не поясниш. Якщо це справді так, то треба було це починати раніше. Я не фахівець у міському господарстві, але я фахівець у житті в місті, як і ви, напевно, як і багато наших слухачів. Ну, от. І я гадаю, що вибори в Києві були б ознакою, по-перше, того, що у нас залишаються шанси на демократичний розвиток більші, ніж за відсутності цих виборів. І, по-друге, стали б свідченням справді готовності нинішньої влади і нинішньої домінантної політичної сили йти назустріч іншим політичним силам, домовлятися, а не просто диктувати власну волю.
А чи зміниться щось у роботі журналістів? Чи буде влада демонструвати відкритість?
Парламент.
Демонструвати в якому значенні?
Пускати журналістів на засідання.
Виказувати чи показувати?
Показувати.
По- показувати, звісно, будуть, а виказувати навряд.
А виказувати? Угу.
Можна буде потрапити на засідання хоч якогось комітету, більш-менш, які мають імідж закритих?
Чесно кажучи, мій, мій погляд на це не є дуже популярним серед колег, але я вважаю, що дуже багато що залежить від наполегливості журналістів, від нашої ініціативи, і вважаю, що багато хто з нас, і я в тому числі, іноді власні лінощі або острах пояс... ну, виправдовуємо тим, що нам щось важко зробити. Так? Я, я теж такий. Так? Я іноді думаю, ну навіщо я буду зайвий раз телефонувати кудись і казати, нам потрібен саме отакий такий депутат на програму, так? Або щось таке. Ні, я змирюся із тим, що нам скажуть, або мені скажуть, прийде і нарек. Так? От, тому е, я скажу так, імовірність потрапляння, якщо ви вже заговорили про ці таємничі комітети Верховної Ради, настільки велика, наскільки великі зусилля, які ми докладаємо. І індивідуально, і всі разом.
вісімдесят сім відсотків опитаних підписників сторінки Радіо Свобода у ВКонтакті не вірять у те, що українським парламентарям вдасться конструктивно співпрацювати у парламентській залі. А ви вірите, зміниться формат роботи?
Колись я винайшов таку фразу, якою не те що пишаюся, а якою послуговуюся. І у мене, навіть мене вже цитували з цього приводу. Я волію не вірити, а знати. Вірити я можу. Та, я вірю, що буде конструктивна співпраця. А потім бац, і нічого. А мені треба знати. І слухачам треба знати. Так от я знаю, або гадаю, що знаю, на підставі е, аналізу поточної ситуації, що конструктивної співпраці у парламенті не буде. Але для цього треба також визначити, а що є конструктивна співпраця. Іноді ми спостерігаємо, коли, та, мені теж прикро, от чисто інтуїтивно і інстинктивно, прикро, що не проходять опозиційні закони або законопроекти, які мені вважають, вважаються там, чи видаються кращими, ніж ті, що їх проводить влада. От. Але чи я при цьому керуюся знанням, чи я зміг прочитати ці там триста сторінок і не знаю скільки доповнень і сформував свою думку, чи я керуюся там своїми усвідомленими чи неусвідомленими симпатіями. От доки ми, як е, члени суспільства, не навчимося самостійно аналізувати, або якщо ми не хочемо чи не можемо самостійно аналізувати, доки ми не навчимося аналізувати те, що ми, як журналісти, подаємо суспільству, доти ми будемо вірити, а не знати.
Що має відбутися в українській політиці, в українському суспільстві, щоб до парламенту українці почали ставитися як до центру прийняття суспільно важливих рішень?
Має відбутися перегляд нашого ставлення до, не тільки до парламенту, а й до політики взагалі. Наскільки я пригадую цифри, знов-таки, соціологічних досліджень, тут Настя цитувала деякі, так?
То більшість українців, принаймні опитуваних, зараз не готові до активної участі в політичних процесах на найрізноманітніших рівнях. А нам треба знати, знаход... шукати, знаходити докази і доводити іншим, що наша участь у політичних процесах і в громадських процесах дає результати. Я тут раджу починати не з найвищого, там, парламентських чи президентських виборах, виборів, хоча це теж важливо, а з найменшого. Захистити парк, наполягти на тому, щоб було змінено, скажімо, маршрут міського транспорту. Зрештою, зібрати у своєму дворі чи на своєму кварталі гроші між собою і допомогти людям, які реально цього потребують. Брати участь у благодійній діяльності, але при цьому чітко розмежовувати, де є фальшива благодійність, а де є справжня благодійність. Не купуватися на заклики там невідомо кого, от здайте гроші туди і все, все буде. Якщо ви хочете здати гроші, я просто з цим стикаюся, так? То перевірте спочатку, наскільки ця благодійна організація справді робить благо і наскільки потребують цього блага ті, кому ви допомагаєте. Здається, приклад, який не стосується політики, але це методологія дій, які нам потрібні. Перевіряти, аналізувати, переконуватись. І, якщо вже тут молодь, так, слухає, цільова аудиторія, виходьте із соціальних мереж в реальне життя.